Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу показати вам, як я готую італійську піцу. Це дуже смачний рецепт. Піца виходить ароматна, яскрава і тісто в неї дуже тоненьке. Дійсно, як в італійської. Починаємо готувати. У чашу міксера наливаю молоко 200 мл. Насипаю сюди 10 грамів солі. А ще насипаю 10 грамів цукру. Далі сюди додаю 20 грамів дрожжів. Дрожжі у мене живі, активні. Якщо у вас сухі дрожжі, то можна додати 10 грамів. І добре перемішуємо, щоб у теплому молоці дрожжі повністю розтанули. До речі, молоко можна замінити водою звичайною. Та просіюю сюди 300 грамів борошна. Наливаю сюди олію рафіновану, можна оливкову. Так, це 30 грамів. Тісто можете вимішувати руками, це хвилинок 10, а я буду вимішувати тістомісом хвилинок 5. Вмикаю тістоміс на п'яту швидкість. Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз я накрию його харчовою плівочкою і рушничком та поставлю у тепле місце підходити на 1 годину. Тісто добре підійшло, воно трошки липне до рук. Переклала його на силіконовий килимок. Ділимо на дві частинки тісто. На деко поклала, точніше заслала пергамент. Сюди кладу тісто, можна трошки притрусити борошном, і потрібно його розтягувати, щоб у нас утворилося коло. Щоб було зручніше, я ручки притрусила борошном. Розтягуємо із середини до бортиків. Посередині має бути тісто тоненьке, а бортики мають бути товстіші.
Коли у мене немає часу, я поспішаю, то я просто качалочкою розкатую. Але, звичайно, краще, коли ви ручками формуєте. Ось така заготовочка для піци вийшла. Основа, точніше, для піци. Бачите, тоненьке тісто знизу, посередині, і бортики підходять зараз, вони, бачите, кульки такі навіть з'являються на бортиках. Так, розтягнула тісто по деко, діаметр піци 30 см. Буду готувати такі дві піци. Беру один зубчик часнику. Аромат піци надає саме часничок. Без часничка спробуйте приготувати, ви не відчуєте аромату піци. Навіть якщо буде і тісто те саме, і продукти, але без часника то не піца. Це основний інгредієнт. Часничок потерла на дрібній тертушці. Додаю до нього 4 столові ложечки соусу томатного. У мене ось такий томатний соус, дуже смачний. Додаю до соусу італійські трави, бо піца ж італійська страва. Так, пів чайної ложечки італійських трав я додала. Перемішуємо це все разом. І цим соусом змащуємо піцу. По 2 столові ложечки на одну піцу соусу. Ось так. Далі беру ковбаску. У мене ось така. Купувала її в АТБ. Ось така ковбаска. Можете брати абсолютно будь-яку ковбаску, яка вам подобається. Цей шматочок 147 грамів. Це у мене буде на 2 піци. І розкладаю ковбаску у довільному порядку. Ковбаску розклала, тепер мені потрібні шампіньйони. Порізала шампіньйон, чи ще називають печериця. На одну піцу у мене вистачило 4 шампіньйони, а саме 90 грамів.
І на цьому етапі вмикаю духову шафу нагріватися на 240 градусів. Далі беру плавлений сирок, у мене ось такі три види їх. Перед тим, як їх потерти, я їх кладу у морозильну камеру на 30 хвилинок, для того, щоб вони краще натиралися. Натираю я сирки на крупну тертушечку. На одну піцу потерла 2 плавлені сирки. І додам сюди ще трошки звичайного твердого сиру. Потерла ще сюди 40 грамів твердого сиру. Дуже подобається нам, коли багато сиру. І особливо смачна піца саме з плавленим сирком. Вона тоді особливо ніжна та соковита. Духова шафа вже нагрілася, і я відправляю туди піцу смажитися, запікатися. Пройшло 10 хвилинок і бачимо, що піца вже підсмажилась, готова. Можемо готовність перевірити дерев'яною шпажкою. Достатньо просто ось зробити так. Якщо вона суха, піца готова. А можна просто перевірити, піднявши піцу лопаткою, і подивитися, чи підсмажилась вона знизу. Так, вона підсмажилася, значить, вона точно готова. Можна куштувати. Розрізаю піцу. Чуєте, як вона хрумтить? Апетитна хрумка шкориночка. Якщо ви використаєте для цієї піци сир моцарелла чи будь-який інший, який тягнеться, то це також буде смачно. Завжди смачна піца, коли сир тягнеться. Вона ще гаряча. Дивіться, тісто тоненьке, підсмажене, хрумке, піца ароматна, яскрава. І начинку ви можете брати абсолютно будь-яку, за вашими побажаннями. Ви вдома можете приготувати піцу нічим не гіршу, ніж у піцерії. Спробуйте мій рецепт. Діліться посиланням на мій канал зі своїми знайомими друзями. Хай вони готують і пригощають вас. Смачного!